Борис Ґудзяк для мене мій моральний авторитет. Це людина, без якої я б ніколи не вступила в Український католицький університет.
Владика для мене – це людина, до якої мені хотілося б звертатися в найважчих ситуаціях в моєму житті. Також, безумовно, для мене це моральний авторитет. І я пишаюся тим, що вчився в навчальному закладі, до створення якого долучився владика.
Борис Ґудзяк – це людина, без якої Український католицький університет не був би таким прогресивним і сучасним вищим навчальним закладом, який він є зараз.
Це людина, на яку дивишся і розумієш, він чемний, вихований американець. Але коли він починає розмовляти, ти чуєш і розумієш, ця людина українець.
Борис Ґудзяк – це людина, від якої просто не хочеться йти.
Для мене Борис Ґудзяк – це такий рок-н-рольник в рясі і людина, з якою асоціюється такий вільний академічний дух УКУ.
Для мене Борис Ґудзяк не тільки засновник крутого університету, але й фанат футболу і лондонського Челсі.
Якби не було Бориса Ґудзяка, то не було б УКУ, не було б школи журналістики УКУ і багато всього того прикольного, яке ми маємо як студенти саме в УКУ.
На першій зустрічі із владикою я розплакалася. Для мене було дивом те, як міцно сплелися раціо і емоції в одній людині. І я пам'ятаю, коли він покидав зал, так, у мене було враження, що від мене поїхав мій батько. Я дякую вам, владико, за те, що ви зробили і те, що ви робите. Для України це дуже цінно.
Борис Ґудзяк – це людина, яку справді можна назвати ідеологом. Ідеологом УКУ в гарному розумінні цього слова.
Можна дивитися просто у його очі і розуміти, про що він думає, точніше, що він хоче, про що би ти думав в цей момент. Це було неймовірне відчуття, і я дякую за це і бажаю не втрачати тієї іскри і того запалу, що є в його очах, незважаючи на вік.
Борис Ґудзяк для мене це людина, після спілкування з якою я відчуваю себе надзвичайно легко і наповнено.
Цього літа один український тижневик випустив рейтинг моральних авторитетів українців. Я довший час не могла зрозуміти, хто такі ці люди, моральні авторитети. Однак після першої зустрічі з владикою Борисом в університеті я зрозуміла насправді, хто такий моральний авторитет, що це є людина неймовірно гнучкого розуму і неймовірної моральної сили та енергетики.
Борис Ґудзяк для мене є надзвичайно креативною, світлою, чесною, начитаною, надзвичайно розумною людиною, з якою я хотіла брати все життя приклад і яку я б хотіла наслідувати.
І коли мені здається, що Борис Ґудзяк витисаний з мрамору, тому перша асоціація, яка в мене виникає, це те, що він якийсь монумент, а насправді це жива, тепла і добра людина. І тому це в ньому найкращий рис.
Борис Ґудзяк – це втілення тієї прогресивності, якої так не вистачає українській церкві.
Для мене Борис Ґудзяк – це людина, завдяки якій я маю можливість навчатися в найкращому університеті країни.
Для мене Борис Ґудзяк – це людина, завдяки якій я познайомилася з найталановитішими людьми свого покоління.
Борис Ґудзяк – моральний авторитет не тільки студентів Українського католицького університету, а й всіх українців, який при цьому може з легкістю читати лекцію про рок-культуру або грати зі студентами в баскетбол.
Людина з такою енергетикою, з такою моральною силою позитивною дуже потрібна тут в Україні, як приклад для нашого суспільства. Тому Франція – це, звичайно, добре, але, владику, повертайтеся.